У лютому цього року Житомирська міська рада підписала договір про співпрацю з німецьким містом Дортмунд. Серед запланованих напрямків співпраці між містами – інноваційні технології, кібербезпека, підтримка молоді, організація у Дортмунді таборів відпочинку для дітей Житомира, співпраця з медичними клініками та університетами. Сьогодні ж в рамках цієї угоди до Житомира приїхала делегація з Німеччини.
Wir sind in Gedanken bei den Vertriebenen und bei den Opfern und sehen, dass gerade in schweren Zeiten Partnerschaften sehr wichtig sind.
Для нас навіть в такий важкий час партнерські відносини залишаються важливою складовою. І тому за останній час кількість партнерських міст, партнерських відносин між Україною та Німеччиною зросло в кількості більш ніж ста.
Ich glaube, ähm, Solidarität ein Zeichen der Zusammenarbeit, aber auch, und da sind wir auch hier und wir haben auch in den verschiedenen Terminen jetzt schon gesprochen, kommunale Zukunftsfragen zu klären.
Ви не тільки є взірцем солідарності та згуртованості, ви також представляєте собою людей, які можуть і працюють на розвиток комунальних ваших ідей.
Німецьким партнерам розповіли про історичну та географічну складову міста Житомира, а також про воєнні реалії, у яких доводиться жити містянам. Зокрема, через нічну повітряну тривогу члени делегації самі змогли відчути, як зараз неспокійно в країні.
Und wir haben einmal nachgeschaut, wie viele Menschen aus Schytomyr in Dortmund leben.
Ми бачимо сьогодні, скільки людей з Житомира проживає в Дортмунді.
Und eine Frau, die zu uns gezogen ist, hat einmal gesagt, beide Städte sind unterschiedlich auf den ersten Blick, Solidarität, ein Zeichen der Zusammenarbeit, aber auch, und da sind wir auch hier und wir haben auch in den verschiedenen Terminen jetzt schon gesprochen, kommunale Zukunftsfragen zu klären.
Таких людей майже сорок, які народилися в Житомирі, по сьогодні проживають в Дортмунді. Вони кажуть, що наші міста на перший погляд різні, але одну річ, яка нас об'єднує, ми маємо відкритість до чогось нового і бажання йти в ногу з часом, але при цьому не забуваючи власне коріння. І я вважаю, що це є лейтмотивом тієї співпраці, яку зараз має Житомир та Дортмунд.
Також партнери з Дортмунду передали Житомиру три автомобілі для потреб комунальних підприємств.
Я хотів би підкреслити, наскільки важлива нам ваша допомога. Ми мали певні труднощі із постачанням і лімітом електричної енергії і практично не могли випускати на лінію свій власний електротранспорт. Але Житомир мав жити, мав продовжувати роботу і бізнес мав працювати, тому що як один чоловік сказав, що на одного військового потрібно ще, щоб шістнадцять цивільних працювало. Тому я впевнений і дякую нашим комунальним працівникам, працівникам комунальних підприємств. І це обладнання, яке ви сьогодні передаєте, воно покращить і якість виконання робіт, і комфортність. Я дивлюсь в таких чудових машинах марки «Мерседес». Олександр Сергійович, мабуть, підтвердить, що якість послуг, які надають комунальні підприємства, будуть покращуватися.
Представники міста Дортмунд запевнили, що ще планують допомагати та співпрацювати з Житомиром, адже, за їх словами, це їх обов'язок.